Королева, ну що, два вже ока в мене нафарбовано. Тепер я беру чудо олівчик в номері тридцять три. Йдемо малювати губи. Отак. Я малюю завжди більше, ніж у мене є. Тобто я малюю так під низ. Олівець такий м'ягесенький, малюю взагалі супер. Просто.
Та видно, ти два рази бескнула, воно вже намалювала.
Дуже гарний колір, дуже. В Тіктоці підглянула. Я в Тіктоці підглянула за тим олівцем, сказали відгук візажисти класні, за оцією. Ну, цю я раніше взяла. Оце Hourglass у всіх візажистів, я така шліфуюча гарна пудра, це я вже мала. Туш реально крута.
Та тобі Ірина вчора хвалила оцей олівець дуже сильно.
На торсі купила, ну.
Ну.
Так.
Як?
Олівець супер. Тепер, бачите, у мене є ще ось такі двосторонні, вони матові. Це мене давно ще в Італії купила. Тут номер вам не скажу, тут все стерте. А тут у мене є, що я ними кожен день фарбуюся, сто третій, сто двадцятий, сто третій, сто двадцятий. Так, а тепер три де блиски. Вчора я ось тим малювалася, такий нюдовий він. З такими переливаючимся, я не знаю, вчора було видно, вам не було видно. Це є номер нуль двадцять. О, такий вовін, ладнюткий. І е, сімнадцятий. Такий.
Це більш такий червоний, бачиш, розовий.
Ну, він такий, він так виглядає червоний, але дивіться, він просто бліденько-рожевий.
Ага.
І я так вирішила, що я сьогодні намалююся тим бліденько-рожевим.
Угу.
І навіть під цей олівець він ідеально теж йде. Ну, як на мене. Зараз модно, щоб було видно контур губ. Модно.
Ну, ти все, ти модниця.
<laughs> Ясно. А так. Що, королева?
Ну так.
Заціняйте. Королева. Королева нафарбована, ну і так, як Сергій каже, що тривало двадцять хвилин.
Та ладно, ладно.
Так, і чим я фарбувалася? Посилання на магазин я вам залишила. Дівчата самі косметику везуть з Італії, з Мілана, тому все хороше і класне. Обирайте собі блиск, який вам до вподоби, чи матове, а зверху, так, ну, тобто ви малюєте, є такі двосторонні. Тут матове, якщо хочете матове, а тим, якщо малюєте, то вже губи зволожені. От є ось такі, а є отакі з три де-ефектом, з такими крупиночками, з таким мерехкотінням, дуже гарні. І губки такі дуже гарнезні. Олівець нуль тридцять три номер. Так, тіні в мене нуль два номер, класнючі. Так, я не сказала, які в мене. З розовинкою сімнадцятий номер, а з бежинкою беж такий.
нуль двадцятий номер.
Угу, два.
Так, матова основа під макіяж, але є і так, що була з мерехкотінням. три де туш дуже класна, дуже класна. Погляньте на мої війки. бі бі крем і коректор двісті перший номер. Коректор — це взагалі любов, я просто в нього закохалася. Ну і ось така палітра. Купили собі одну палітру, маєте рум'яна, хайлайтер, коректор, а це є, як я казала, так, ну, закріплюють, фікс, фіксуюча, фіксуюча, чекайте, у мене для всього є свої пензлі.
Закріплювач.
Той Hourglass, по-перше, дівчат її також можна придбати. Вона суперова, тако її берете, і вона так, як шліфуєте шкіру. У мене і так вона матова, але я так підшліфую, і тоді гарно, такий фо-, ефект фотошопу дає та пудра. Отака. Я ніби кудись як зібралася. Дуже крута пудра, дівчата, її можете придбати. Або ось таку цілу палетку. Все, ну я ще тут візьму того фіксуючу і теж добавлю.
Це все елегантно.
Все.
Я надіюсь, ти туди і назад ти не будеш півдня.
Ну, давай ми про це думати не будемо. Дівчата, і, до речі, такі палетки від Hourglass також можна дівчат придбати. До восьмого березня у них така акція, пишіть, що ви від королеви, ви отримуєте мінус п'ять відсотків на будь-що, що ви придбаєте. Дівчат, великий асортимент, реально все класне, все суперове. Я вам все от показала на собі, бо ви мене пос-, ну, там час від часу, як бачите, як я фарбую, то спитаєтеся, Світлана, звідки туш, що за блиск, що за тіні, що... От. Це такий в мене макіяж і на щодень, ну і, на, і, і може бути і на тусовочку. На тусовочку просто більш контрастніше даю рум'яна собі і більше стрілки даю. Так що все. Пишіть, хлопці, а ви давайте пам'ятайте, що, що весна, дівчатам треба трошки прибарахлитися, змінити косметику, змінити одяг треба, та треба вам трошки потратитися.
Освіжити косметику. Хм, то нічого. Хлопці, як піклуються про жінок своїх, то вони хіба тішаться.
Так, дівчата, рекомендую, от реально рекомендую від щирого серця, бо дуже все зачотно.
Це взагалі така прикольна, така, знаєш, весняна весняна.
Весна, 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 та. Дуже круто. Не знаю, я задоволена, я рада, що я вже тепер маю. Я думаю, що я на тому і зупинюся, я вже більше експериментувати не буду. Бо в мене стільки експериментованої косметики, щоб ви знали. Дивіться, скільки в мене хіба олівців. Скільки в мене експериментованих тушів, ви собі не уявляєте.
То, то, то експериментальна в тебе косметичка.
Скільки в мене експериментованих для брів, а що в мене там ще є? Ще є одна косметичка, ще в мене в тумбуці ціла коробка.
А казала, що ти не візажист.
Я не візажист, просто я люблю, коли воно все файно. То ти вроді подивишся, дівчата рекламують, ти наносиш, а воно десь не розташовується, не лягає, збирається, забивається. Думаю, що я щось не так роблю. І я думала, що я не вмію коректор наносити, просто коректор. Ну.
Mm.
А тепер в мене хороший коректор, хороші блиски, хороший олівець. Треба, до речі, олівець ще, ще купити, бо зараз королеви стріпається, то мені не вистачить.
Та Ярина теж, напевно, зараз піде замовляти.
Тіні.
Вона тільки що до тебе дзвонила.
Та?
Та.
Вона, напевно, думає, куди я марафечуся.
Зараз запитаю.
<laughs> Зараз я їй подзвоню. Все, я погнала по справах, Сергійку, бульба за тобою.
Та я пам'ятаю, що ти пристала.